Слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області задокументували службову недбалість посадовців Одеської міської ради та підпорядкованого комунального підприємства, що коштувало життя дев'ятьом мешканцям Одеси. Наприкінці вересня Одеса опинилася під водою. Тоді за кілька годин у місті випала майже двомісячна норма опадів. Одеські вулиці перетворилися на суцільні річки з бурхливими потоками, від яких люди намагалися рятуватися на дахах та горищах будинків. Загалом під час повені рятувальники змогли евакуювати сотні людей, однак деяких врятувати не вдалося. Загинули жінки, які йшли вулицею, хвиля збила їх з ніг та понесла течією. Люди свідчили, що за лічені хвилини вода знищувала паркани і затоплювала будинки до другого поверху.
Вода идет очень сильно. Затоплен дом.
Одним із найтрагічніших епізодів повені стала загибель родини з п'яти осіб, серед яких була дитина. Сім'я жила на цокольному поверсі. За кілька хвилин потік води накрив жителів будинку, не лишивши жодного шансу вижити. Рятувальники знайшли тіла всієї родини, коли відкачували воду з приміщення. Паралельно з ліквідацією наслідків трагедії поліцейські розпочали розслідування. У ході слідства встановлено, що система дощової каналізації на території Одеси роками не утримувалась належним чином.
Так называемая ливневая канализация отсутствует, вообще абсолютно отсутствует. А та, которая есть, она просто забивается и не чистится годами. Ситуация близка к чрезвычайной.
Поліцейські провели понад двадцять п'ять обшуків в адміністративних будівлях та за місцями проживання фігурантів. Під час заходів вилучили документацію, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи. На підставі зібраних доказів дев'ятьом фігурантам, серед яких колишній мер Одеси, двоє його заступників, посадові особи департаментів Одеської міськради, а також директор, начальник та головні інженери структурного підрозділу комунального підприємства повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Наразі проводяться подальші слідчо-оперативні заходи для встановлення повного кола осіб, причетних до протиправної діяльності. Зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури.